Ще до здобуття незалежності Україною авіамістечко у місті Полтава було закритим для відвідин сторонніми людьми і постійно охоронялося військовими. Відповідною була і інфраструктура території, прилеглої до військового аеродрому. Вже після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року протягом наступного десятиріччя комунальна база будинків авіамістечка взагалі не оновлювалася, що, звісно, викликало обурення серед мешканців мікрорайону. Рятівною для авіамістечка стала передача його території у комунальну власність міста у дві тисячі четвертому році. Саме з того часу мешканці мікрорайону відчувають постійні позитивні зрушення у благоустрої та інфраструктурі території. Особливо відчутними, кажуть городяни, є результати роботи, проведеної нинішнім керівництвом міста, починаючи з дві тисячі шостого року.
Дороги изменились. У нас постоянно сейчас и вода горячая, и холодная вода, в отличие от других городов Украины, областных городов даже взять. Изменилось отношение городских властей в целом к населению городка.
Окрім цього, в авіамістечку відкрито дитячу поліклініку, на яку давно вже чекали всі батьки, а територію біля неї прикрашає новий парк. Постійно ведеться робота в мікрорайоні, спрямована на патріотичне виховання підростаючого покоління, розповідає голова об'єднання радянських ветеранських організацій авіамістечка Петро Романюк.
Установлен памятник воинам погибшим, героям тринадцатой гвардейской авиационной дивизии. Кроме того, значит, установлен памятник нашему земляку Полтавча, э, с Полтавской области, Емцу, «Побег из ада». Это все играет очень большую патриотическую роль для воспитания нашего подрастающего поколения.
Головним надбанням авіамістечка в цьому направленні є музей військової авіації, який наразі налічує чотири тематичні зали експонатів.
В этом году мы открыли вторую очередь, э, вторых два зала, которые посвящены освобождению Полтавы и деятельности дальней авиации в годы независимости. И в открытии этой второй очереди э, тоже большую помощь нам оказало руководство нашего города.
Виконується у мікрорайоні міська соціальна програма «Добрі справи». В її рамках в авіамістечку відкрито четверту соціальну аптеку, адже левова частина мешканців авіамістечка – люди пільгових категорій.
Це складова частина соціального проєкту «Добрі справи», який прийнятий в місті і підтриманий одноголосно депутатами міської ради. За цей час ми надали знижки близько півтора мільйону жителям тільки авіамістечка і десь близько півтора мільйона гривень заощаджили коштів для пільгових верств населення.
Але попереду ще багато роботи, розповідають мешканці. Багато чого можна і потрібно змінити на краще. Люди певні, якщо про них і надалі не забуватиме міська влада, на авіамістечко очікує ще багато позитивних змін.